Привіт, це знову я. Вітаю на каналі. Моє останнє відео по ремонту цих двох китайських ліхтарів набрало дуже жваве обговорення в коментах. Багато людей підписалося, за що вам дуже дякую. І я вирішив, що я <laughs> не маю морального права залишити все так, як є. Ця дешевенька зарядка і акумулятор свинцево-кислотний особливо ємкості не набрав після доливання в нього води. Швидше за все, йому вже прийшли кінці. Тому по цьому ліхтарю будемо допрацьовувати. Видеремо щось з цього набора по акумулятору, поставимо нормальну плату заряду TP4056 і спробуємо його, скажімо так, досконалити до нормальних параметрів. По цьому ліхтарю виймемо з нього той дешевенький легесенький акумулятор, який там був. Була замінена плата заряду в минулому відео, можете подивитися, залишу посилання в коментах під відео. І поставимо туди нормальний акумулятор, ось такий у мене є. Ну, наскільки він нормальний, я його ще потестую, бо не знаю. Він був видертий з ось такого приладу для нагрівання тютюнових виробів Glow. Так, щоб ви для себе зрозуміли різницю в акумуляторах, я потім його розберу, зважу окремо, але дивіться, сам ліхтар з акумулятором 59 грам, окремо цей інший акумулятор 46 грам. Тобто сам акумулятор важить майже так само, як ліхтар, тому і ємність в нього однозначно має бути більша. Хоча скільки ним користувалися, тим приладом Гло, не знаю, однозначно там номіналів вже немає, але я маю можливість його протестувати, чим я зараз і займуся. Я відірвав від якогось неробочого приладу порт Type-C. Зараз ми його, сам акумулятор, повністю зарядимо до 100% за допомогою мого зарядного пристрою, який ви бачили, я монтував по минулому відео. І потім до виходів навантаження припаяю порт Type-C, підключу мультиметр і якесь навантаження перевіримо, скільки він дасть ємність на розряд.
Ну що, наш акумулятор розряджається вже 4 і 20 хвилин, 4 години і 20 хвилин. Напруга впала до 3,9 вольт. При такій напрузі він віддає 110 мА. І віддав заряду вже 891 мАч. Чесно кажучи, мені вже трошки набридло чекати, коли він розрядиться. Я, напевно, його встановлю на місце і буду вже тестувати через порт, користуватись ним як павербанком. При напрузі 5 вольт він буде віддавати більше силу струму. Я думаю, що і подивимося, потестую його вже в зібраному вигляді. Що ж, акумулятор демонтовано. Для наглядності ще раз вам покажу по вазі. Цей акумулятор має 23 грами, цей 46, тобто рівно в два рази. Ну і ємності, напевно, у нього ж так само більше. Цей без маркування взагалі, цей має от такі маркування. Кому цікаво, можете поставити на паузу, подивитися. Щоб припаяти швиденько, залудити акумулятор, це я взяв радянський паяльник, такий більш потужний, тому що маленький китайський не справляється. Тут багато металу, забирає на себе тепло, не вистачає потужності. Ну і використаю флюс. Хтось в коментах писав, чого в тебе флюс F5 коричневого кольору. Ну, чесно, не знаю. Флюс F5, як бачите, якого він має бути прозорий, казали, ну, можливо, і має бути. У мене такий флюс, в принципі, нормальний. Єдине, що цей носик для дозування дуже незручний, він дозується більше, ніж потрібно.
Перевіряємо. Ну, все працює, все добре. Встановлюємо акумулятор на місце. Ну і за порадою одного з підписників чи глядачів мого каналу попереднього відео, замість зеленої ізоленти будемо використовувати шматок пластику з пластикової звичайної бутилки в якості ізолятора. Це буде і надійніше, і безпечніше, і якісніше. Зараз акуратненько підріжу і вставлю. По іншому ліхтарю. Я його вже розібрав. Як він розбирається, можете глянути в попередньому відео. Не знаю навіщо, але мені чогось захотілося його поставити перед тим, як розбирати знову ж на зарядку. Мінус, величезний мінус цієї кнопки, що не видно, в якому режимі вона зараз ввімкнена. Тобто воно там по кругу перекидає контакти і все. Відповідно, знову ж була ввімкнута плата верхнього основного освітлення. Клац, ще три світлодіоди пішли в смітник. Тобто був вимкнутий вимикач на верхнє освітлення, пішли токи, і вони знову всі три згоріли. При спробі їх перепаяти, тут такі тонюсінькі доріжки, що я їх всі попалив. Ну, вони просто повідклеювалися і чіплятися вже абсолютно немає до чого. Тому зараз це все викидаємо. Беру цоколь для плафон сам для світодіодів. Вони сюди чітко стають. Зафіксую три нових світлодіоди термоклеєм і спаяю їх паралельно, так як вони були і в цій схемі. Опір десь поставимо, ще подумаю, куди його всунути. Довша ніжка в світлодіодах — це завжди плюс, менша мінус. Зараз ми їх з'єднаємо, викинемо це все, цей непотріб, який мені зіпсував уже ще три світлодіоди. І будемо пробувати сюди монтувати два акумулятори. Я підібрав від одноразок одинакової ємності, якщо я не помиляюсь, 850 мА. Так, 850. Зараз їх заряджу до 100 платою нашого заряду. Паралельно з'єднаю і подивимося, як їх тут розмістити, де розмістити плату для заряду от в такому плані. Поїхали.
Ось таке з'єднання в мене вийшло. Мінуси з'єднав зірочкою всередину, а плюси позгинав по периметру і перемичками паралельно всі з'єднав. Термоклеєм заливати все, думаю, не варто, тому що, можливо, колись прийдеться знов міняти світлодіоди, тому поставив такі крапельки, і коли при потребі, я думаю, що можна буде їх легко зняти і замінити, якщо такий момент настане. Прийшов час відкрити ще одну посилочку з AliExpress, тому що потрібно поставити якийсь опір. Цей, що тут стояв, він малопотужний для цих акумуляторів, тому методом підбору, грубо кажучи, маю от такі резистори 300 штук за 3,3 долара. Тут ціла коробка різних номіналів. Ну, відкривати не буду, там все видно і так. Ось я підібрав більш-менш два підходящих резистора 47 Ом і 22 Ома. На 47 світлодіоди дуже тускло світяться, ну так якби вже напіврозряджений акумулятор. Тому маю номінал 22 Ома, я думаю, що він піде якраз нормально, ярко світяться і не гріються. Резистор припаяв до мінусової ніжки і запустив його туди вниз всередину корпуса, і оцей його кінчик вийшов сюди, піде на іншу, на мінус акумулятора. Ну що ж, підпаявши резистор на 22 Оми, вирішив переміряти струм в колі. Струм вийшов 50 мА. Це трохи забагато для таких світодіодів, їм бажано 10, 20, 25 в таких от межах. Тому перепаяв на 47 Ом резистор, і з таким резистором струм в колі вийшов у мене 26-27 мА. Я думаю, що це буде більш безпечно для наших світодіодів, вони довше прослужать. Можливо, чуть-чуть менше ярко будуть світитися, але це продовжить срок їхньої експлуатації. Тому залишимо резистор на 47 Ом. Зараз я його якось там окультурю знову ж таки, як і попередній. І займуся розташуванням плати заряду TP4056. Швидше за все, вона буде розташована в штатному місці, де була зарядка від того акумулятора. Цей роз'єм, він був отут от встановлений. Платка по ширині трошки більша, тому швидше за все прийдеться цю перегородочку демонтувати акуратно. Зараз чимось її підріжу. І примірюю, скільки акумуляторів сюди стане. Швидше за все, їх буде два. Поїхали.
Допустив невеличку помилку в схемі. Резистор випаяв звідси, тому що виходить, що якщо він в такому положенні, як я його тоді встановив, то на цей ліхтар йде струм через резистор, а на цей оминає, і сюди йде завеликий струм. Тому я його зараз звідси заберу, мінуси припаяю на зірочку сюди за загальну, а резистор впаяю зразу після плати, тоді буде і на ці світодіоди, і на ці струм іти виключно йде через резистор. Ну що ж, ніби все готово. Резистор переніс звідси сюди на мінусову клему. Тут все підпаяно, все зібрано. Прийшов час випробовування, так би мовити. Так, ці у нас три світяться чудово. І ці працюють бездоганно. Ну, зараз зберу, подумаю, як би ще можна було б тут окультурити цей отвір, тому що моя платка набагато менша, ніж та, що була. Можливо, щось придумаю. Ну що ж, збірка завершена. Перевіряємо. Працює. Працює. Ніби все добре. Ось такий остаточний вигляд буде мати порт заряду. Ніби акуратно вийшло, мені сподобається. Напишіть в коментах, що ви думаєте на цю тему. Перевіримо, чи видно зарядку. Цю індикацію видно чудово.
Ну що ж, друзі, наш ремонт, переробка, вдосконалення двох китайських ліхтарів завершено. Ліхтарі чудово працюють, мають сучасний порт заряду Type-C. Ось так вийшло воно, коли схололо, такий, майже як в оригіналі. Можна ще зараз, може, чорним маркером трошки замалюю, взагалі видно не буде. Тут замінений акумулятор на більш потужний. Ємність до кінця я так і не виміряв, але я думаю, що там більше 1000 мА. Поганяю його вже через цей роз'єм, подивлюся, що буде. Кому цікаво, пишіть, відпишуся в коментарях. Дуже вам дякую за цей час, що були зі мною. Звичайно ж, посилання на всі інструменти і запчастини, які я використовував, будуть в описі під відео. А на цьому все. Кому відео було цікаво і корисно, звичайно ж, ставте палець догори. Підписуйтесь на канал. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на каналі. Далі буде. Слава Україні!